І заговорив шух'янин Білдад та й сказав: Аж доки ти будеш таке теревенути? І доки слова твоїх уст будуть вітром бурхливим? Чи Бог скривлює суд, і хіба Всемогутній викривлює правду? Якщо твої діти згрішили йому, то він їх віддав в руку їх беззаконня. І якщо ти звертатися будеш до Бога, і будеш благати Всемогутнього. І якщо чистий ти та безневинний, то тепер він тобі свою милість пробудить і наповнить оселю твою справедливістю. І хоч твій початок нужденний, але твій кінець буде вельми великий. Поспитай в покоління давнішого, і міцно збагни батьків їхніх. Бо ми ж учорашні, і нічого не знаєм, бо тінь наші дні на землі. Отож вони навчать тебе, тобі скажуть, із серця свого слова подадуть. Чи папірус росте без болота? Чи росте очерет без води? Він іще в доспіванні своїм не зривається, але сохне раніш за всіляку траву. Отакі то дороги всіх тих, хто забуває про Бога. І згине надія безбожного. Бо його сподівання як те павутиння, і як дім павуків його певність. На свій дім опирається, та не встоїть, тримається міцно за нього, і не вдержиться він. Він зеленіє на сонці, і галузки його випинаються понад садка його. На купі каміння сплелося коріння його, воно між каміння вросло. Якщо вирвуть його з його місця, то зречеться його, тебе я не бачило. Така радість дороги його, а з пороху інші ростуть. Тож невинного Бог не цурається, і не буде тримати за руку злочинців. Аж наповнить уста твої сміхом, а губи твої криком радости. Твої ненависники в сором зодягнуться, і намету безбожних не буде.